Всім привіт!
Вас вітає Луцьк вісімнадцять плюс та Бойко Рома.
І сьогодні з вами Влад Кардаш. Ми розповімо вам не лише про клубне.
А й активне життя міста в цілому. У всіх клубах двадцять восьмого червня головною тематикою вечірок буде День Конституції. Це той день, коли варто дістати свою вишиванку із комірчини та одягнути її на себе.
В клубі для вас виступатиме Ді Джей Арнабі, де буде живий відеомікс та гра на скрипці. Вхід, як зазвичай, вільний.
В суботу, двадцять дев'ятого червня, нічний клуб «Золото» пропонує вашій увазі вечірку «Мадагаскар». За пультом Женя Шок і Маяк, біля мікрофону ем сі Ясінь. А у нічному клубі «Голлівуд» пройде Girls Night. Чоловікам вхід заборонений.
А на літній терасі клубу «Опера» для вас гратиме джаз-бенд Дядя Гена енд Ко. А після цього зустрічайте діджей Олександр з її запальним сетом вже всередині клубу. Цього ж дня почнеться грандіозне арт-шоу «Ніч у Луцькому замку», хедлайнером якого буде джазова співачка з Грузії Ніно Катамадзе.
Неділя, тридцяте червня, День молоді. Вас очікує надзвичайно насичена програма. В парку імені Лесі Українки пройде парад наречених, конкурс краси «Перша леді Волині» та діджей-парад. На театральному майдані пройде дійство під назвою День спорту. У програмі перетягування канатів, армреслінг, капоейра, паркур та багато цікавого. Початок о чотирнадцятій нуль нуль. А в нічному клубі «Золото» пройде вечірка в стилі свег. Клуб «Голлівуд» приїжджає принц на білому кадилаці.
Вова зі Львова. Не звідки, а хто? Вова зі Львова.
Приходь, якщо хочеш бути прокачаним.
З вами був Луцьк вісімнадцять плюс.
Ми тримаємо руку на пульсі подій після вісімнадцяти.
До зустрічі!